Хочу запросити до розмови нашого гостя. Це Роман Костенко, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник ес бе у. Пане полковнику, я вас вітаю, радий вас бачити в ефірі телеканалу «Еспресо».
Доброго вечора, щиро навзаєм.
Розпочнімо нашу розмову з опитування. Чи варто Зеленському, на вашу думку, увійти до Ради миру Трампа? Це ми питаємо і наших глядачів, і вас.
Ну, потрібно спочатку розібратися, що ця рада дає, бути в одній раді миру з ким? З Лукашенком, який дає свою країну для того, щоб Путін наносив по нам удари, і коли через його країну на Україну були здійснено напад, і він зараз є там прямим союзником Путіна, який розміщає себе на території ядерну зброю для того, щоб вона могла долетіти в будь-яку точку Європи, тому що від Росії це буде зробити складніше. Ну, про яку Раду миру? Ну, взагалі нічого не зрозуміло, що за статут цієї ради, що це взагалі за організація, як туди можуть попадати воєнні злочинці. Тому, ну, я точно зараз не можу позитивно відповісти на це питання, що да, ми маємо туди війти. Давайте спочатку принесемо мир, а потім будемо м- робити Ради миру, бо у нас так виходить, що одна людина, яка хоче зробити Раду миру, перестала допомагати нам і вже забирається, збирається, або заявляє про е, бажання анексувати частину європейської території Гренландії. Інший, хто туди хоче е, ввійти, я так розумію, Путін, який веде саму кровопролитну війну е, в двадцять першому столітті. Тому ну, це якось виглядає досить несерйозно.
Поки президент Зеленський вирішує, входити йому до Ради миру чи ні, ну, принаймні відповіді ще конкретної президент України не дав. Головне управління розвідки та МАГАТЕ попереджають, що Росія розглядає сценарій масштабних атак на ключові електропідстанції, що забезпечують роботу українських атомних електростанцій. Це може призвести до системної енергетичної кризи. Експерт із систем радіоелектронної боротьби та зв'язку Сергій Флеш Бескрестнов каже про те, що задуми Росії бити по підстанціях, які розташовані поблизу українських атомних електростанцій, враховуючи неточність ворожих ракет, може призвести до другого Чорнобиля. Пане Романе, ви як секретар профільного комітету, чи бачите ви достатній рівень захисту саме цих критичних вузлів і чи є в Україні план Б, якщо ворог все ж таки спробує спричинити ядерний шатдаун і потрапить в одну з елект... атомних електростанцій?
Ну, ми маємо розуміти, що при там бажанні ворога влучити туди і наявності в них балістичної зброї, е, ну, і враховуючи, що в нас декілька таких об'єктів, то захистити всіх їх буде дуже складно. Навіть при тому, що якщо би там патріоти будуть стояти, то балістичні ракети, особливо якщо їх декілька йде в одну ціль, досить складно збивати. Тому ця загроза є, і ми маємо це розуміти. І я не, ну, сподіваюся, що в росіян не ой, вистачить здорового глузду, хоча, знаєте, Росія, здоровий глузд – це якісь речі, не, які не можна суміщати, не можуть суміщатись, але тим не менш, вони мають пам'ятати, що у нас також є ракети вже, довгий той самий Нептун, які можуть долетіти, ну, до великої кількості, скільки там в Росії їх тридцять, якщо я не помиляюсь, то до, мабуть, до більшої частини європейських атомних станцій е, можуть долетіти. Тому це така гра, в яку можна грати вдвох, якщо вони будуть ціленаправленно бити по е, атомним станціям для того, щоб створити саме е, таку ядерну катастрофу. Це факт. Тому те, що будуть бити по підстанціям, ну, є така, є така інформація, і, звичайно, це може призвести до такої катастрофи енергетичної. Тому що, ну, саме головне, у нас зараз, зараз ядерна генерація – це найбільша генерація. Росіяни це зрозуміли, що вони генерацію не можуть вибити, бо вони, ну, якщо вони вдарять по ядерному об'єкту, це ядерна катастрофа. І вони вибивають саме е, ну, розподільчі станції, і які вже розподіляють електроенергію. Ну, звичайно, на це потрібно набагато більше засобів, ракет, яких у нас у них і так небагато, особливо балістичних. Ну, вони так роблять. І, звичайно, якби вибити ці станції, було б набагато легше, але це прямий шлях до катастроф.
Що заважає світові сказати категоричне ні росіянам, зважаючи на те, що про таку небезпеку говорить в тому числі і МАГАТЕ, а росіяни, вони є тими підрядниками, які будують по всьому світові атомні електростанції, це достатньо великий прибуток в російському бюджеті. Тобто, якщо вони хочуть руйнувати атомні станції, ставити під загрозу велику частину світу, Європу і, можливо, Туреччину там, і Азію, в тому числі, дивлячись, як будуть розвиватися події. Чому, власне, світ мовчить на їхні спроби не точно ударити по цих атомних електростанціях, а точніше, не точно ударити по цих підстанціях, які живлять атомні електростанції, що може призвести до катастрофи, тим паче ми то, українці і білоруси в тому числі, розуміють, які наслідки можуть бути, зважаючи на Чорнобильську катастрофу тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Ну, е- я думаю, що в першу чергу це страх. Ми бачимо, що взагалі якісь заяви, іноді такі, ну, досить слабкі заяви можуть бути тільки як реакція на ті чи інші дії Російської Федерації. Ми вже це побачили від початку війни, побачили це і від країн окремих, і від Організації Об'єднаних Націй, там Червоний Хрест і інші взагалі організації, які мали б робити так, щоб цих загроз ніколи не було, вони, скажімо, бояться робити якісь заяви. Це факт. Ну, говорити про наміри Російської Федерації, що вони хочуть вдарити, я ще раз кажу, я не впевнений, що в них є бажання саме вдарити по атомним станціям, бо якби вони хотіли це зробити, вони б вдарили б ядерною зброєю. Плюс вони також розуміють, що у нас є зброя, яка може вдарити по їх станціям. І це вже буде в обидві сторони. А те, що вони можуть розбити розподільчі станції, це вже інше питання. І от е, тут у них наміри є. А є, але я думаю, що вони ще не вдарили, тому що саме бояться, що можуть вдарити так, що потім прилетить у відповідь по, по їх ядерних об'єктах. Можливо, не сильно впевнені, не досить впевнені. Ну, плюс ми це прикриваємо, але ще раз кажу, тут залежно було б бажання, що там пустити десять, п'ятнадцять, двадцять балістичних ракет, то їх дуже складно буде збити і через наявність, скажімо так, систем ПАК три, ну і через їх можливості, тому що вони там розраховані там на перезарядки, на от деяку кількість. Тому, ще раз, ну, ядерні об'єкти і у нас, і на території Росії, і в інших країнах вони є е, досить вразливими, особливо якщо їх багато, то потрібно дуже багато П П О, щоб їх прикривати.
Вчора, пане полковнику, президент України погодив призначення Павла Єлізарова на посаду заступника командувача повітряних сил. Павло Єлізаров – це колишній український бізнесмен чи нинішній український бізнесмен. Ну, він військовий, зараз то військовий, значить, колишній український бізнесмен, який займається малим П П О, тобто безпілотниками, і його група, яка називалася групою Лазаря, достатньо успішно вела бойові дії на фронті. У вчорашньому зверненні Зеленський також заявив про намір змінити організацію протиповітряної оборони України. Послухаємо, що сказав Верховний головнокомандувач Збройними силами України.
Буде новий підхід до застосування П П О повітряними силами, те, що стосується мобільних вогневих груп, дронів-перехоплювачів і інших засобів малої протиповітряної оборони. Ця система буде трансформована. Я погодив призначення нового заступника командувача повітряних сил Павло Єлізаров. В армії його знають Лазар. Спецпідрозділ, який працює, працює ефективно. Разом з міністром оборони України та військовим командуванням має бути розроблена і буде розроблена нова організація для усього компоненту саме такого захисту неба.
Пане полковнику, сьогодні ж Зеленський сказав про те, що робота повітряних сил по шахедах незадовільна. Чи погоджуєтесь ви з таким висновком президента?
Ну, знаєте, я, ви сказали, що там Павло Елізаров, в нього такий доволі успішний підрозділ. Я з цим не погоджусь, дозволю собі не погоджу, не погодитись. Я би сказав, що в нього один з найуспішніших підрозділів, мабуть, такого класу в світі, тому що, ну, багато, ну, ми можемо сказати, що їх десь нема, але він це почав, і, можливо, його підрозділ став і родоначальником, одним із родоначальників таких, які показали результати, багато хто на нього е- рівнявся. Тому, ну, тут дійсно без всякого пафосу, там, без е- дифірамб, але, ну, це факт. Я, в принципі, радий, що він був призначений на цю посаду. Я думаю, що він зможе внести якісь корективи і добави, додати спроможностей саме повітряних силам в напрямку, е, в напрямку боротьбі з ну, захисту нашого неба. Що стосується слів президента, ну, ми ж бачимо, що вони долітають. Вони долітають і вони нищать нашу, наші підстанції, нашу енергосистему, значить, це неефективно. Ефективно тоді, коли дрони навіть, скажімо так, знищуються при перетині кордону. Оце, оце те, до чого ми мож, маємо з вами йти, щоб російські дрони відразу знищувались при перетині кордону. І це говорив і міністр оборони при призначенні, що вони будуть йти до цього. Тому що, ну, навіть знищувати дрони над містами, да, все рівно там і уламки падають, це вже, це вже, скажімо так, довго, далеко ми їм даємо можливість залітати. Вони мають бути знищені. Перелетіли кордон, максимум кілометр, вони мають бути знищені чи П П О, чи армійською авіацією, чи нашими антишахедними дронами, але вони мають бути знищеними. Для цього треба наростити спроможностей більше і, скажімо так, організувати більше взаємодії. Бо іноді є спроможності, а нема взаємодії. Іноді ми дізнаємося, що там в якихось підрозділах немає дронів для того, щоб збивати, а на складах десь їх там десятки тисяч лежить, і їх просто не видали. Ці всі речі, навіть якщо їх просто е, урегулювати, то спроможності наші виростуть. Я от сподіваюся, що Лазар цим і займеться.
Ви говорите про те, що потрібно змінити систему збиття або, скажімо так, алгоритм збиття безпілотників. Чи йдеться про те, що на східному кордоні, на північному і на південному у нас має бути стіна дронів, про яку так багато говорять в країнах Європейського Союзу, і вони готують, от, готуються створити цю стіну дронів, вони вже анонсували. Тобто ми маємо піти за тим же аналогом, тобто подібне щось створити.
Ну, просто що вони мають на увазі під стіною дронів. Я так розумію, це е, ті, е, скажімо так, відео, які ми бачили анімації, коли там багато дронів взлітає, там роблять якісь вибухи, не дають можливості пролітати. Я думаю, що ну, там треба подивитися ефективність цього, його ще ніхто нічого не застосовував. Я думаю, що ми маємо, по-перше, створити єдине радіолокаційне поле. У нас, ну, у нас є радари Рада, там інші радари, у нас є багато систем РЕБу, які вже використовуються, у нас є армійська авіація, у нас є мобільні вогневі групи, у нас є система П П О ближнього радіусу дії, середнього радіусу дії, там, дальнього радіусу дії. Ми маємо все це зробити, впаяти, як кажуть, в одну систему, щоб у нас оця стіна дронів це була реальна, щоб це стояли радари, які там підпорядковуються не одному екіпажу, як це часто буває зараз на фронті, що один екіпаж, один радар. Ні, це має бути загальна система, це має бути система е- управління цим. Вон є там кречет, система управління, є інші системи, які дозволяють. Це система автоматизованого управління, коли ти бачиш на екрані повністю, де є ціль, де в тебе знаходяться екіпажі, ти їм даєш, управляєш ними, даєш їм можливість знищувати е, ці дрони, і ти чітко бачиш, не десять дронів гониться за одним там дроном е, російським, а ти все розподіляєш і оце, і організовуєш взаємодію. Тому ну, тут довго можна про це розказувати, ми багато про це говорили, але чітка взаємодія, правильне використання ресурсів уже наявних, плюс розуміння, де у нас просідає добавляння туди ресурсів. І ще раз кажу, важливо це чітке управління. І саме головне, от для чого поставили, я думаю, Павла, і про це говорив і Михайло Федоров, що має бути в країні людина, яка відповідає за збиття, сам, скажімо, за небо, за збиття е, тих самих шахедів. У нас до цього були там поділено на е, різні відповідні командування, хтось в Києві відповідав, хтось в Харкові відповідав, хтось там е, в Дніпрі відповідав, а наверх коли йшло, ну десь замикалося, десь хтось на главкома, хтось на якогось відповідального в цей день. Ні, має бути людина, яка за це відповідає. От зараз буде за це відповідати м, пан Елізаров. Хоч буде з кого спитати, не з чергового, який сидить десь в Генштабі, або в сухопутних військах, або в, скажімо так, в адміністрації головнокомандувача, а людина, яка чітко має за це відповідати, всі будуть заходити на нього, він буде роздавати команди і він буде все це організовувати. Така людина, про неї Федоров давно говорив, от вони і ми її поставили. Подивимось, як буде після того, коли ми, скажімо так, вистроїли вертикаль саме боротьби з шахедами і з повітряними цілями.
Пане полковнику, поговоримо про ситуацію, яка складається на фронті. За даними аналітиків Deep Російська піхота продовжує штурмувати і Покровськ, і заходити в Мирноград, бої переходять у фазу міських зіткнень, де логістика сил оборони стає вкрай складною. Ви достатньо добре знаєте Донецький регіон, ви воювали там і розумієте, як і за яких умов там може відбутися просування росіян. Як ви зараз оцінюєте ситуацію, яка складається саме на Покровському напрямку і в тому числі і біля Мирнограду?
Ну, слухайте, ну вона як була складна, так і є, і умови там е, створились складні ще, е, мабуть, місяць назад, а то й більше. Ви пам'ятаєте, коли були створені умови для такого, як напівоточення, умови для оточення, але вийшло таке е, напівоточення. Ми навіть говорили про те, що вони там знаходяться, ну, я, я, я сказав і пояснив, що таке оперативне оточення, воно є не класичним, да, коли е, дрони не дають, що таке оперативне оточення? Це коли туди не може попасти логістика. Так от, е, там от, е, дрони зараз дуже складно, е, в класичному розумінні там його нема, але дуже складно з логістикою, тому що ворог саме створив е, такі умови. Наші воїни роблять все можливе, да, і, але, але зуміли от зупинити, тоді було таке швидке просування ворога, зараз зуміли е, зупинити його просування. Да, ворог десь там лізе, десь заходить, але вже таких темпів в нього великих немає завдяки нашим силам оборони. Але вони б'ються в дуже складних умовах. Я ж кажу, в умовах, де навіть логістику туди щось завести, це досить складно і потребує багатьох зусиль. Я знаю, що там багато логістики зараз за допомогою дронів, якихось ен ер ка організовується, тому що ну, людям дуже складно туди попадати. Тому ще раз, ситуація складна, які там будуть при-, прийняті рішення, там, я не знаю, але вона складна вже давно. І, і в той же час ми зупинили їх таке швидке просування Російської Федерації. Зараз вони намагаються проходити, але в них все рівно, все рівно темпів таких немає, як були до цього.
З'явилася інформація про те, що на Гуляйполівському та Оріховському напрямках зафіксовано випадки штурмових дій окупантів верхи на конях. От це, це свідчить про що? Про те, що дефіцит бронетехніки у росіян, чи все-таки вони намагаються використовувати різний транспорт, в даному разі коней, які там набагато швидше долають відстані, можливо, це дозволяє уникати систем, в тому числі і наших безпілотних систем, у який спосіб вони можуть, власне, не, не як техніка проходити в тих місцях, де техніка не проходить, або техніку одразу знищують.
Ну, ви тут праві, що техніку зараз, по-перше, її вже набагато менше стало, тому що вона, її було багато знищено нашими силами оборони. А зараз вони використовують коней, і ми бачимо, що це не допомагає їм, там сказати, що це їх менше. Ну, реально всьому всьому жалко коней, якщо чесно. То вони використовують, ну, перше, для просування, вони розуміють, що техніку вже, ну, відразу знищать. На конях вони вважають, що є, я думаю, можливість, а можливо в тих підрозділах і, і техніки немає. Знаєте, іноді, от навіть там бійці наші пересуваються, часто бути е, там на, в пікапі краще, ніж всередині. Так само і краще на техніці, ніж в техніці. Ну, ти хоч можеш ту еф пі вішку побачити там і там вистрілити, якщо в тебе є дробовик або якась, ну, має шанс, скажімо так, от, ну, е- поцілити в неї, да, щоб вона до тебе не долетіла. Тому, е- я думаю, багато факторів. І нема техніки, і бажання швидко проїхати. Можливо, не дають техніку, вони знаходять там десь на окупованих територіях цих коней, може, їм вже поставляють. Ну, реально, да, виглядає так, що з засобом пересування у них проблеми.
Дякую, пане полковнику, вам за розмову і за ваші коментарі. Це був Роман Костенко, народний депутат України, полковник Служби безпеки України.